Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, благословенний час, піст сьогодні маємо, отож постимо і, звичайно, розважаємо над посланням Богородиці. Сьогодні у нас благословенне відео з гори Крижевець, від Хресної дороги. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте січня дві тисячі п'ятий рік. Дорогі діти, у цей благодатний час знову закликаю вас до молитви. Моліться, дітоньки, за єдність християн, щоб усі були одним серцем. Єдність насправді буде поміж вас настільки, наскільки ви будете молитися і прощати. Не забувайте, любов переможе лише тоді, коли ви молитеся, молитиметеся, і ваше серце буде відкрите. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нас сьогодні закликає на об'єднання та християн. А, і тут можемо розглядати різні об'єднання, та об'єднання церков, об'єднання різних традицій, але і також об'єднання треба розглядати між самими християнами. Між самими християнами. Не будемо тут казати про конфесії та якісь, бо це взагалі нам важко уявити, щоб православна церква з римо-католицькою зійшлася або з протестантською, так? Щоб протестанти зійшли з православними або з греко-католиками. Це дуже важко уявляти, бо маємо такий, ну, ну якби розбрід, та? Але направду маємо і розбрід в своїй церкві, на своїй парафії. <laughs> Тому треба молитися і на, за єдність на своїй парафії, та, єдність в своїй спільноті. Бо ми коли не прощаємо, коли не молимось один за одного, то ми розбридаємось, втрачаємо цю єдність. Так, і потім церква розколюється, розколюється. А чому розколюється? Бо єдності нема, бо нема єдиного напрямку. Так? Хтось хоче так, хтось хоче так. Постійно в церкву хочуть приносити різні свої так, ці традиції, тому і церква так трохи, знаєте, розлазиться. Десь хтось йогу приносить в церкву, так? Десь хтось трохи магії, десь хтось трохи того, того, сього. І потім церква робиться слабкішою. Десь хтось хоче, щоб його гріх був, ну, не такий вже й гріх, так? Е, то якось зам'якшити його, якось не говорити про нього, якось наче пропихнути його, так? Знаємо, зараз теж багато пропихуються в Римо-католицьку церкву, там, щоб жінки були священниками, щоб ці шлюби були, так, цим однополі якісь. Але хтось це все пропихає, хтось це хоче просунути якось, так, всіми правдами, неправдами, хоче зло проникнути, хоче зло проникнути. А для чого? Знову розколоти, розколоти. Бо ті, хто йдуть за Христом істинно, то не приймуть цього, не приймуть, який би то не впровадив та Папа Римський або хто, якщо гріх буде впроваджуватись так напряму в церкву, то християни то не приймуть. Ну, такі правдиві, знаєте, ті, які мають, знову ж таки, якусь посаду, та, якусь цю, то вони будуть приймати, бо вони не будуть лишатися посади. І це також розкол. Але розкол іде від того, що, що нема молитви за єдність. І Марія сьогодні каже, у цей благодатний час знову закликаю тебе до молитви. Молись, дитинко, за єдність християн, щоб усі були одним серцем. Сьогодні наша практика молитися за єдність християн, щоб усі були одним серцем. Особливо зараз молимось також за Папу Римського, щоб цей Папа Римський майбутній, так, був обраний Богом. І щоб цей Папа Римський вів до справжнього Христа, так, не відводив, не відводив, не приносив розкол, а приносив єдність, єдність. Тому важливо зараз кожному християну за це молитися, щоб Дух Святий, власне, вибирав Папу Римського, щоб дійсно Бог його вибрав, а не якісь політичні праві, ліві, кому щось, знаєте, вигідно, комусь невигідно. Тобто, щоб Бог обрав цього папу.
Вирішив ще дознімати відео, оскільки поки робив відео, що ми молились за папу, папу вже вибрали, то тепер сьогодні молимось
За те, щоб цей папа дійсно об'єднував всю церкву, папа, який перший зі Сполучених Штатів, так, щоб він з'єднав католицький весь світ, всіх християн в одне серце, як просить нас Марія. Єдність насправді буде поміж вас настільки, наскільки ви будете молитися і прощати. Бачимо, Марія каже, єдність буде поміж вас настільки, наскільки будете молитися і прощати. Не забувайте, любов переможе лише тоді, коли ви молитесь, коли ти молишся, коли ти молитимешся, і твоє серце буде відкрите.
Е, каже Марія, не забувай, любов переможе лише тоді, коли ти молитимешся, і твоє серце буде відкрите. Твоє серце буде відкрите. Тобто, коли я не скрізь зуби, знаєте, прощаю, там, ну, прощаю там. А коли я серцем дійсно відкритим прощаю і молюся за єдність. За цю єдність важливо сьогодні молитися. Будьте благословенні, миром, радість, благодать. З Меджугор'я, з гори Крижевця. Па-па.